Наша Земля із космосу виглядає як блакитна зірка, і це не випадково. Більша частина її поверхні покрита водою, і завдяки якій можливе життя. В першій главі Біблії ми знаходимо слова, що вказують на божественне піклування про воду. І Дух Божий носився над водою. Під час створення світу воді було приділено особливу увагу. Вона була наділена якостями, які не властиві жодній речовині. З історії ми знаємо, що до гріхопадіння всі земні стихії, зокрема вода, були чистими і святими, оживотворялися Святим Духом, слугували на користь людині, оберігали її тіло. Після гріхопадіння вода втратила свою чистоту і святість і змінилася. Але це не означає, що людство було позбавлено святої води, її життєдайності. При хрещенні Ісуса Христа в ріці Іордан відбулося перше освячення води після людського гріхопадіння.
У вітхозавітній історії існує декілька згадок про воду. Відомо, що Мойсей, ім'я якого означає «взятий із води», добув воду з каменю в пустелі. Він також опустив древо в гіркі води місцевості Мері і з Божою допомогою зробив їх придатними для пиття. В купіль при домі милосердя один раз на рік сходив ангел і зрушував воду, і той, хто перший спускався в купіль, видужував, якою б хворобою не був би одержимий. У новозавітній час значення води набирає більш глибокого змісту. Із Йордану засяяло світло святого Євангелія. Боголюдина Ісус Христос, прийнявши йорданське хрещення, освятив собою водне єство, потопив у водах Йордану гріхи всього світу. Саме після свого хрещення в Йордані Ісус Христос почав проповідь словами «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне».
Якщо Мойсеєво чудо з перетворенням гірких вод сталося лише один раз, то тепер церква постійно освячує воду і молиться: «О еже быти воде сей освящение дару, грехов избавлению, во исцеление души и тела и на великую пользу изрядную».
Свята вода називається агіасма, що у перекладі з грецької означає святиня. Свята вода може бути кількох видів, освячена великим чином на свято Хрещення Господнього, велика агіасма. Освячена малим чином, що відбувається на початку кожного місяця, в дні храмових свят і навіть на прохання віруючого. Велике освячення води відбувається лише в надвечір'я напередодні Хрещення Господнього та відразу після літургії на саме свято Богоявлення. Водосвяття називають великим по особливій урочистості обряду, який пронизаний нагадуванням про євангельську подію хрещення Ісуса Христа в річці Іордан.
Православна церква освячує воду, щоб відновити в неї первісну чистоту, низвести на неї благодать Святого Духа, щоб вона стала одним із засобів духовного відродження людини. Як цілком видимо вода змиває бруд з нашого одягу, так і невидимо свята вода омиває наші душі.
Свята вода використовується у таїнстві хрещення, при освяченні храмів та всіх богослужбових предметів, при освяченні будинків, житлових приміщень, побутових речей. У побуті свята вода використовується для освячення будинку чи кімнати. Так, хрещенською водою православні окроплюють кутки всіх кімнат хрестоподібно зі словами «В ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Хрещенською водою після молитви можна кропити їжу, щоб освятити її, як це роблять в монастирях.
Свята вода – це церковна святиня, яка потребує до себе благоговійного ставлення. Православні віруючі зберігають агіасму вдома у святому куточку біля ікон. Святу хрещенську воду вживають натщесерце разом із просфорою після ранкового молитовного правила як святиню. Кожна людина відчує цілющу силу святої води, якщо використовуватиме її з благоговінням і вірою.
А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в ньому джерелом тієї води, що тече в життя вічне.
Коли людина вживає просфору і святу воду, говорив затворник Георгій Задонський, тоді не наближається до нього нечистий дух, душа і тіло освячуються, думки просвітлюються на догождання Богові. Людина буває схильна до посту, молитви і всіляких чеснот. Хрещенська вода освячує, зцілює, передає особливу благодать Божу кожному віруючому, хто з вірою її вживає. Агіасма – це не проста вода, це нове буття, духовно-тілесне, взаємозв'язок неба і землі, благодаті Божої і матерії.